Хочеш бути здоровішим, екологічнішим, а головне незалежним? Тоді тобі потрібен велосипед. Я серйозно, велосипед – це топ. Дивись, ти можеш спалити 500 або навіть 700 калорій за годину катання на своєму двоколісному. Можна їхати куди хочеш, а не куди їде автобус. З друзями у школу, в парк, на річку, а може й залетіти у тренди Тіктоку. А ще від велосипеда немає шкідливих викидів. Він абсолютно friendly для нашої планети. Плюс на велику тебе не зупинять за перевищення швидкості. Це точно.
Привіт! Мене звати Інна Шестак. Я пройшла онлайн-курс громадської організації USAIL «Велосипедом до школи» і стала веломенторкою у громаді. У нас в цьому році зареєструвалося 5 навчальних закладів на челендж «Велосипедний травень 2024». У кожному закладі вчителі фізичної культури також пройшли навчання з даного курсу і зможуть допомогти вам вивчити правила дорожнього руху, познайомитися з історією велосипеда, допомогти, як організувати свій досуг. Тому запрошуємо. Сьогодні ми з вами познайомимося з історією виникнення велосипеда. Розкажи про свій велосипед, яким чином він до тебе потрапив і як ти до нього відносишся.
Так виглядав перший велосипед. Його творець, німецький професор Карл фон Дес, дав йому назву Laufmaschine – машина для бігу. За легендами, прототип сучасного велосипеда намалював ще Леонардо да Вінчі, але от батьком двоколісного дива вважають саме німецького барона, який отримав патент на винахід у 1817 році. Його велосипед не мав педалей, вершнику доводилось працювати ногами. З роками конструкції велосипедів вдосконалювались, і вони почали виконувати чимало функцій. Байки застосовували для вантажних перевезень, на них проводили змагання і навіть воювали. Здавалось, що із стрімким розвитком таких чотириколісних транспортних засобів, як автомобілі, де людська сила застосовується здебільшого лише для крутіння керма, велосипеди просто зникнуть із лиця землі. Це сталося частково. Їх відсунули навіть не на другий, а завдяки мотоциклам-мопедам і на третій, четвертий план. На велосипедах, як правило, пересувалися в сільській місцевості. Ведмеді цирку, ну і ті, хто не мав можливості придбати таку розкіш, як автомобіль. Коли ж на зламі тисячоліть культ здорового способу життя сягнув свого піку, а людям набридли збіговиська у фітнес-центрах, велосипеди поступово почали повертати свої позиції, особливо у Скандинавії, на Туманному Альбіоні і у Західній Європі.
Попри те, що Амстердам величають велосипедною столицею, де навіть існують готелі для велосипедистів, першість серед націй, які найбільше крутять педалі, досі утримують данці. В середньому протягом року громадяни Данії накручують майже 900 кілометрів. Це більше, ніж відстань від Львова до Полтави. Найлінивішими ж велосипедистами на старому континенті є гарячі іспанці – всього 20 кілометрів за рік. Протягом кількох останніх років велосипедний туризм і сітібайки стали модними і в Україні, а зараз і взагалі ми живемо в велоепоху. За рік обсяги продажів велосипедів в Україні збільшуються приблизно на 50%.
Приєднуйся до нашої велотуси, крути педалі, але роби це обережно. Пам'ятай про правила безпеки.
Ну що, поїхали?